Можливо, якщо у вас є якісь запити до нього, ви можете його написати в письмовому варіанті, тобто я його надішлю безпосередньо Дмитрові, він ознайомиться з інформацією, яку ви захочете пропонувати йому, та він, якщо йому сподобається ваша пропозиція, звісно, він з вами зв'яжеться і ви.
Я думаю, йому не сподобаються мої питання.
Всім привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про Дмитра Карпачова, якого позиціонують як головного психолога України. Що по освіті, як ви думаєте, чи може у найпопулярнішого психолога України не бути вищої психологічної освіти? У Вікіпедії зазначено, що закінчив пан Карпачов Кіровоградський інститут сільськогосподарського машинобудування, спеціальність маркетинг, також Вищу школу соціології при Інституті соціології НАН України та Кіровоградський інститут регіонального управління та економіки, спеціальність не вказана. Хороша освіта – це все класно, але зважаючи на те, що конкретики тут немає, то і підстав припускати, що це була вища освіта за спеціальності психологія, у нас теж немає. Далі Вікіпедія нам каже, що Дмитро закінчив Київську асоціацію практикуючих психологів і психотерапевтів. Якщо чесно, я не дуже розумію, як асоціацію можна закінчити, адже асоціація – це не навчальний заклад, це певна група людей, які об'єднані певною темою. Загугливши, що це, бачимо, що це ГОшка. На сайті написано, що учасниками можуть бути громадяни України, іноземці та особи без громадянства, які досягли чотирнадцяти років. Тобто, що б себе не представляла ця ГОшка, вищої профільної освіти вона не дає. Далі Вікіпедія нам говорить, що Карпачов проходив сертифікацію у Московському гештальтному інституті та Міжнародному Еріксонівському університеті. Почнемо з інституту. Это одно из ведущих российских учебных заведений, в котором специалисты и студенты вузов могут получить дополнительное профессиональное образование. А серед вище зазначених мною навчальних закладів не дають бази, після якої можна проходити навчання у цьому інституті. Ну і остання освіта на сторінці про Карпачова – це Міжнародний Еріксонівський університет. Що цікаво, він знаходиться у Києві. Це дійсно міжнародна компанія, яка була заснована жінкою з Канади. А вчать у Міжнародному Еріксонівському університеті коучингу. По факту, це просто курси, які може пройти кожен бажаючий. На цьому інституції, вказані у Вікіпедії, закінчились, а нічого про профільну вищу освіту ми так і не побачили. Тому давайте глянемо сайт Карпачова. Можливо, там будуть скани дипломів і всі питання відразу закриються. У розділі про мене написано: Займатися психологією я почав у дві тисячі першому чи у дві тисячі другому році, вже точно не пам'ятаю, було давно. Чесно кажучи, далі можна не читати, бо що значить займатися психологією? А в якому році ви вступили в університет на відповідну спеціальність? В якому році ви його закінчили? Побіжно пройшовшись по інформації з відкритих джерел, можна припустити, що Карпачов навряд чи має вищу психологічну освіту, інакше навіщо її так ретельно приховувати? І чому не викласти у себе на сайті дані про освіту, особливо враховуючи кількість курсів та вартість консультацій, які він продає? У дві тисячі двадцятому році на каналі Олицька вийшло інтерв'ю з Карпачовим, де він сказав, що консультація у нього коштує чотириста доларів.
Вот как у тебя?
четыреста долларов.
четыреста долларов.
Смотри, я, э, в принципе, как слово сейчас вспомню, меркантильный человек. Я финансово ориентирован.
чотириста доларів за можливість побалакати з людиною, яка себе позиціонує як психолога, але чомусь соромиться оприлюднити дані про освіту. Називати себе психологом має право людина з вищою психологічною освітою. Але існує безліч шкіл і курсів, які заявляють про те, що ви зможете консультувати після навчання у них. На жаль, сьогодні психологія та психотерапія в Україні не ліцензована сфера діяльності, тому довести щось дуже складно. чотирнадцятого січня двадцять другого року було оголошено про створення відповідного законопроєкту, але, напевно, він так і лежить десь у Верховній Раді. Діяльність коучів, експертів, наставників, ворожок та тарологів взагалі ніяк не регламентовано законом, окрім того факту, що у дванадцятому році їхню діяльність заборонили рекламувати в ЗМІ. І отут, якщо повернутись до переліку регаліїв Карпачова, вказаних у нього на сайті, можна помітити, що слово «психолог» там не фігурує. Зручно, прикольно та фантастично. Чоловік, якого впродовж купи років подають у ЗМІ як головного психолога країни, схоже, просто не має вищої психологічної освіти, зате гордо називає себе експертом, тренером, коучем і спеціалістом, але не психологом. На початку відео я показав вам розмову з асистентом Дмитра Карпачова. Якщо наші питання у запиті йому сподобаються, він нам відповість, інакше ні. Ми все ж йому написали, але відповіді й досі не отримали. Схоже, не сподобалось питання.
Є така приказка: якщо тебе по обличчю б'є третій чоловік, то може проблема не в чоловіках, а в обличчі.
Проблема во мне. Я не отрицаю это.
Що ви таке робите, що вони вас б'ють?
В одному із найрейтинговіших шоу країни «Супермама» Карпачов каже, що це жертва провокує насилля. А коли, наприклад, Регіна Тодоренко висловилась у мережі «А що ти зробила, щоб он тебя не бил?», на неї полилось купу бруду. Але ж вибачте, коли це говорить головний психолог країни, то в цьому нічого такого. А тепер вам час зробити власні висновки.